Часто отримую питання, чи можна ефірну олійку приймати внутрішньо. Зараз я вам розповім. Звісно, що це стосується ефірних олій doTERRA. Зараз розповім, як легко узнати, яку олійку можна приймати внутрішньо, яку не можна. Дивіться, якщо взяти лаванду, то тут написано Essential Oil Supplement. Оце суплемент якраз і говорить про те, що цю олійку можна приймати внутрішньо. Так само, якщо ми візьмемо м'яту, так само написано Essential Oil Supplement. Це означає, що можна приймати внутрішньо. Чайне дерево просто написано Essential Oils. Якщо ми візьмемо суміш Breeze, Essential Oils Blend. Це значить, що це суміш, але ж немає слова суплемент, це означає, що не можна приймати внутрішньо. Ось так все просто. Користуйтеся і ставте лайк, якщо було корисно.